Моє єдине прагнення тут – пов'язати воєдино відродження бажаного життя, коротко занотувати кілька тактів симфонії живих, виокремити ознаки іншої реальності, яку панівна думка затуляє, читаючи і перечитуючи невпинно світ, викладений на сторінках нудьгою його розпаду. Слабкість цієї спроби полягає не стільки в абдацизмі та незграбності, з якою нова реальність намагається заявити про себе, скільки у владі минулого, яке увічнюється всупереч мені. Нелегко щодня закохуватися в життя, яке ми повинні творити, коли кожен день прирікає нас на втому, старіння і смерть. І самоаналіз, безумовно, є найменш поширеною рисою в епоху, яка бачить в інтелекті лише науку про вдосконалення свого абсурду і зростаючу невідповідність живим. Якби я жив повністю відповідно до своїх бажань, було б неможливо, щоб насолода від письма просвітлила мене щодо насолоди жити краще, а це єдине застосування письма, яке мені подобається. Так багато страхів і сумнівів, що виникають через сумісність, яка мені чужа і робить мене чужим для самого себе. З іншого боку, ніщо так не звеличує мене, як ясність вибору, який я роблю щомиті крізь лабіринт обмежень, який полягає в рішенні поставити все на невтомний пошук любові, творення і самозадоволення, поза яким я не визнаю жодної гідної долі. Легко зрозуміти, що я нерозумно додав би собі клопоту з пошуку грошей на місяць, якби ще й підписався на Patreon Тимофія Маріча заради пісні про те, що всі жінки люди, або дозволив би кататися собі на метро в безумній мрії об'їхати всі станції. Сьогодні важливо відкрити автентичність свого існування, навіть якщо часто надається перевага найменшій ілюзії, адже у своїй брутальній відвертості нестримне бажання іншого життя вже є цим життям. Насправді я не чужий світу, але мені чуже все, що стосується світу, який продає себе замість того, щоб дарувати себе, включно з економічним рефлексом, якому іноді підкоряються мої жести. Ось чому я говорив про людей економіки з тим же почуттям дистанції, з яким Маркс і Енгельс відкрили для себе у бруді та злиднях Лондона суспільство чужинців, зі своїм парламентом, своїм Вестміністром, своїм Букінгемським палацом, своїм Ньюгейтом. Вони заважають моїм найскромнішим свободам, своїми грошима, своєю роботою, своєю владою, своїм обов'язком, своєю провиною, своєю інтелектуальністю, своїми ролями, своїми функціями, своїм почуттям влади, своїм законом обміну, своєю зграйною спільнотою, в якій я перебуваю, куди я не хочу йти. З милості власного ставлення вони йдуть, доведені до крайнощів економікою, рабами якої вони є, вони прирікають себе на зникнення, тягнучи за собою родючість землі, природні види і радість пристрастей до запрограмованої смерті. Я не маю наміру йти за ними шляхом покірності, на якому сходяться останні сили людського роду, перетворені на прибутковість. Однак моя мета не претендувати на самореалізацію в суспільстві, яке навряд чи піддається їй, а радше досягти самореалізації, трансформуючи його відповідно до радикальних змін, що відбуваються. Я не заперечую дитячу впертість у бажанні змінити світ, бо він мені не подобається і не сподобається, якщо я не зможу жити в ньому відповідно до своїх бажань. Але хіба ця впертість не є самою суттю волі до життя? Без неї проникливість, з якою ми дивимося на світ і на самих себе, є нічим іншим, як новою сліпотою. А без ясності, яка втішає нас у невичерпному багатстві живих істот, світ залишається хаосом, який швидше руйнується, ніж відновлюється.
Кінець економічної епохи збігається з народженням цивілізації бажання. Трансформація повільно відбувається через новий симбіоз, який відновлює первинність усіх живих істот і речей, а нова винагорода вчить нас, далеко за межами м'яких енергій, розуміти те, що дає природа, щоб вона давала собі більше. Якщо зараз з'являється більше нових ідей, ніж за століття релігійної, філософської та ідеологічної думки, за винятком Фур'є, то це тому, що за два десятиліття з'явилося більше автентично людських реалій, ніж за десять тисячоліть, якими керувала наука про владу і прибуток. Думка, що ідея щастя є скрізь, а його реальність ніде, показує, що для кожного з нас немає важливішого заняття, ніж визначити свої бажання і налаштувати свою долю на постійне здійснення своєї волі до життя. Робота вимагає терпіння і наполегливості алхіміка, який очищає життя від того, що його заперечує, і позбавляє себе негативу, поки він не стане силою бажання не більше, ніж присутністю живих. Чи варто дивуватися, що пошук насолоди передбачає постійну увагу і зусилля, коли все, чого ми навчилися, це чесноти, жертовності і зречення, коли сила життя зводиться до працездатності. Всі знання у світі привели нас лише до того, що ми вхопилися за мертві речі і померли в них, тому що вони вхопилися за нас. Після цього можна сказати, що життя цілком здатне захистити себе, але принаймні дайте зрозуміти, що перший крок – це розпізнати його в собі, привітати те, що воно може запропонувати, звільнити його від щоденних кайданів, повернути його до стану невинності, в якому воно нарешті є самодостатнім. У той час, коли крах економіки як системи виживання висміює стільки зусиль, вкладених у прагнення заробити більше, бути кращим, володіти більше, можливо, можна передбачити зміну ставлення, можливо, впертість, вкладена в занепадаючу роботу, знову відкриє для себе творення істот, речей, навколишнього середовища як насолоду від існування. Смерть походить лише від смерті, яку терплять вдень і вночі. Розрив з нашим часом полягає в тому, що заперечення життя починає заперечуватися, що бажання відкриває себе перш за все, відкриваючи світ, який потрібно творити. Я згоден з Октавом Гарньє, а саме в тому, що я знаю, що ця боротьба між могутнім арсеналом держави і мною одного разу закінчиться. Я знаю, що буду переможений, я буду слабшим, але я сподіваюся, що зможу змусити вас дорого заплатити за цю перемогу.